Давайте вже як встигаємо. Ну, я думаю, що встигнемо більш-менш. Тихенько, все. В кружечки треба поставити знак більше, менше.
Я вже це зробила.
Саш, як зробила, перевіряєш, чи правильно ти зробила, чи ні. Так? Добре?
Я ще
Тихенько, будь ласка. Дивимось, нам треба в кружечки вставити знак більше або менше. У нас є з вами...
Или дорівнює.
Я прошу тишу. У нас є з вами числові будиночки. Давайте згадаємо. 9 плюс 3 скільки буде?
12. 12.
Надпишіть, будь ласка. 18 мінус 9. Тимура, чому ти не пишеш?
11. 9.
Де це 11? Ні.
9.
9. Дивіться. 18 це 9 і 9.
А я уже делаю.
Значить, 18 мінус 9 буде 9. Що більше, 12 чи 9?
12.
12. Поставимо.
Я угадал? Олексіївна, можеш
Я написала.
Вань, можеш на цей бік сісти, тобі зручніше буде дивитися на дошку.
Олексіївна, можеш снять кофту?
Ти можеш мовчки зняти кофту і все. Чого мене чіпати зараз від математики? 11 мінус 7. 11 це 7 і 4.
4. 4. 4.
16 це 8 і... Вероніка, швидше.
8. 8.
8. Який знак? Більше чи менше? 4 більше чи 4 менше?
Менше.
Менше, знак менше. Молодці. Зараз уже просто ми з вами підняли сховища, тому ось так допрацьовуємо. 6 і 8 це... У кого живе? В якому будиночку 6 і 8?
14.
14. Платон, супер, молодець. 7 і 7.
14.
14. Який знак ставимо?
Ровно.
Дорівнює. 12 це 8 і 4.
4. 4.
16 це 7 і 9.
9. 9.
Так. Який знак ставимо? Більше, менше? 4 більше, ніж 9 чи менше, ніж 9?
Менше.
9.
Менше.
Згадали? Тобто, коли ми вирази, це називається вирази. Коли ми вирази порівнюємо, ми спочатку шукаємо значення виразів, а потім... Так, а тепер знову у нас наша з вами А. А плюс скільки у нас?
А плюс М.
7. О, сімка.
7 плюс А.
Так, 7 плюс десь у мене впав, я його малюю.
7.
7 плюс А. Замість А спочатку підставляємо що?
7.
Правильно. Перше підставляємо 7.
7 плюс 7.
7 додати 7.
7 плюс 12. 7 плюс 41.
Самі відповідь пишіть, я навіть не нагадую.
А я тут
Потім ми 7 плюс скільки робимо?
плюс 12.
12, точно, молодці.
А можно наоборот написать 12 плюс 7?
Ну, нам попросили 7 плюс А. Краще так. Рахувати можеш 12 плюс 7.
Я Олексіївна.
У тебе щось термінове?
Я хочу дещо сказати за це 7 плюс 7. Мама, я тоді не розумів, а мама мені тут допомогла, і я тепер розумію.
Ага. Так, третя. 7 плюс А буде 7 плюс скільки?
Плюс 41.
Так, плюс 41.
Будет 48.
Так. Ну, навіть я тут не зупиняюсь.
48 будет. А я ж не підставлю.
Ви самі це все, хто вмикає голову, той знає. Хто списує з дошки, той не знає.
Я уже даже задачу решила.
Ну, там і задача легкотня.
Я тоже. Я уже даже дуже
Задача. У нас є хлопчик Микита.
А что все не
Ой, у нього є купюри. Що таке купюра? Це папірець з грошима, так?
Купюра это денежка.
Номіналом якимось. У нього є 5 гривень, так?
І 10 гривень.
Ось. І є 10. У нас уже зараз вони вже є і в металевому варіанті.
Плюс 20.
Мама дала йому ще 20.
20.
Тобто це у нас було, так? У нього в гаманці було. А те, що мама дала, ще 20 гривень. Це вже потім. Скільки грошей було в Микити? Яким...
35.
Ні.
Було,
Було, це значить до того, як мама дала.
это було 15.
15 гривень.
15, так?
15. Так, 15 плюс 20.
15. Ви бачите, 5 плюс 10 у вас внизу, перевірте. Ви зрозуміли? Це те, скільки було. 5 плюс 10, ви ще раз повторіть, скільки?
15.
15. Тепер йдемо в другу дію.
Равно 35.
Тепер скільки грошей стало?
35.
35.
Молодці, записали. 35.
Да, это вообще.
Тобто, ви бачите, у нас пішли задачі, що... Веронік, так не роби. Що ми не одразу не можемо відповісти на запитання. Нам треба попередньо щось запитати, порахувати. Порахували попередньо, скільки у хлопця було грошей, після цього змогли відповісти на запитання, скільки стало, коли мама дала.
Это почти 2 плюс 2.
Так, воно легко, просто на один легкий, коротенький приклад ми довше. Так, схемки теж майже всі вже зробили.
Але давайте нагадаю, якщо у нас ніжки у цього числа, значить ми пристосовуємо його, от те, у якого ніжки, його ми пристосовуємо. Що?
А там 6 туда в клеточку, это подсказка.
Так. Так. Ми пристосовуємо до шістки, так? Тобто, значить, шістка тут буде теж що?
6.
Шістка.
Это подсказка.
Так, підказка. А якщо тут Чого ти кричиш?
8, 8.
А якщо тут 14, то тут буде хвостик який? У 14 хвостик в числі який?
4.
4. Значить, тут буде перше 4. Артемка, дивись, я ж пояснюю. Якщо сімка сюди, то тут буде яке число, Вероніка?
7.
7. Якщо 16 сюди, то хвостик сюди який піде?
6.
6. А тепер швиденько. 14 це 6 і
4.
4. А, це 10, 6 і 4.
8.
14, 6 і 8.
І 8.
14, 4 і
2. 8. 8. 2.
4, 4 і 10 взагалі. Так, 4. А, стоп.
Да на 6 разделяем.
А, 6, да.
И 2, я же говорю.
Дякую. Правильно. Так. 16 це 7 і
6. 6. 6.
16, 7 і 9.
9. 9.
Перевіряємось. 16, 7 це 6 і 1.
1.
Так, ну що?
Тут мы переписываем.
8, 6, 6, так?
8.
14, 4, 2. Самі вже дописуйте відповіді.
4.
Я вам допомогла правильно розбити, бо це важкувато.
8. А дело в там 8, там 0.
9, 7, 7, 16, 6, 1.
А можно я напишу відповідь?
Ми не пишемо, я хочу, щоб ви самі відповіді написали.
Я просто не знаю, правильно?
Ну, 6 мінус 6 скільки буде, Саш?
0, а потом там 8, там 4, там 9, а вон там вот 6.
А вісімка залишається, правильно. Ось тут 14 мінус 4 скільки буде?
А 10.
10. 10 мінус 2.
7.
10 мінус 2 скільки?
8.
8. Далі, в третьому прикладі скільки залишається у нас?
7. Да, тут 7.
9. І в четвертому?
В четвертому прикладі скільки залишається?
9.
Правильно, 10 мінус 1 – 9.
16. Надія Олексіївна, а там, де 9 плюс 7, у мене наоборот 7 плюс 9.
А чому?
Там где 8.
Неправильно. Дивись, чому неправильно, Кліме. Тому що, бачиш, від сімки, тобі ж казали, ти ж сам мені казав, підказочка сюди. Теоретично це можна, але нас попросили так написати, бо буде 7 плюс 9 і мінус 7. Сімки не поряд при розрізненому записі будуть, і буде незручно. Ну, ви ж почали там. А зараз, будь ласка, сядьте, я вам хочу показати новий матеріал.
9.
Це буде новий матеріал. О, кстати, я...
Вау! У нас сьогодні технологія.
Ні, це вчора. У нас одні тривоги, я навіть в куточок не по... Хлопці число перемінили, а не поставили ми уроки.
Постойте, 38 сторінку, потом
Чому 38? А, ми сьогодні її подивимось, але не будемо опрацьовувати.
9.
Тому я кажу, зараз олівці, хто дописав, поклали, а я вам зараз покажу те, що у нас буде з вами. Зараз, хлопці. Дивіться, ми навчились з вами віднімати. Яким чином? Ми навчились з вами віднімати, розбиваючи перше число на частинки по ніжках, так?
Так.
Або додавати. Ми навчилися розбиваючи друге число. Але все одно буває час від часу важко. Так? Буває важкувато. Так, зараз, зараз. Ні, тут не йде. Ага, ось воно відкрилось.
Я 6, 4, 5, это 4, сюда 2, а 10 минус 2 будет 8.
Все. Так. Ви готові? Подивіться на екран.
Все. 8.
Так. Ні, скасувати. Зараз завантажується.
Но я сейчас не сделаю.
Саша, Саша, ще.
А это что такое?
Будь ласка, я ж кажу, це буде нова, це зараз нова тема. Я буду пояснювати.
А.
Візьміть, будь ласка, мабуть, ви тут сидите, вам нормально? Саша, Аліса, Дамір і Богдана, візьміть подушечки, сядьте сюди, ми писати нічого не будемо.
Кстати, что будем решать?
Ні. Ви просто далеко сидите, вам.
А мы...
Камера рядом со мной.
Саша, я тоже
Якщо будеш стрибати,
Это история.
дашь вот эту подушку? Я тоже шлепаю. А Надія Олексіївна, можна я?
Это моя.
Надія Олексіївна,
Надія Олексіївна, ви ще
Що?
можна я теж?
знімаєте?
Звісно, я завжди знімаю.
А чого ви урок музики не знімали?
Ой,
А Олена Миколаївна сказала, не треба.
я зробив.
Вона в класрум і так вивісить все.
Ага.
Так, все, сіли, хлопці. Давай скакалку он туди. Сіли, зручно сіли.
Ваня, можешь садиться.
Вероніка,
А чё все садятся?
ти з голоду не помреш.
Не, ну ты что?
Так?
Давай передолбы.
Все, Кліме? Ні, Ваня там сидить.
Ваня,
Ваня, ты тут сидишь.
Поклади, будь ласка, іграшку.
Это той, кто ближе
Навіщо ти взяв іграшку в
а
сидит, той
руки?
я просто что положу.
Не треба.
Нет, не сидит. А той, кто там сидит, тот сюда.
Кліме, сядь, будь ласка. Попросився, сідай, все, сиди.
Команда. Мой котик тоже хочет. Шляпу собери.
Все, ми сіли і ми дивимося. Ваня, все. Дивіться, у нас є числа. Всі бачать, що є числа деякі. Аліса, ви сіли болтать? Я вас назад посаджу.
Он тоже сидит.
Все, увага. Подивіться, у нас є числа. Наприклад, давайте по парах їх. Оце х, кстати, бачите?
Да, я знаю.
Оце х. Наприклад, 10. Що? 10 мінус 2 це скільки?
8.
8. Є у нас тут вісімка? О, є.
8 там.
Ось парами поставимо. Тобто 8 це те саме, що 10 мінус 2. Згодні?
Так.
Ваня, туди. Далі, 10 мінус 3. Це ж те саме, що
7.
7.
7. 7.
7. Молодці. 10 мінус 4 це те саме, що і...
6.
О, ось у мене шістка є.
Це
І...
А, тут подожди.
Опять, Кліме, перше зауваження, ти відволікаєш.
10 минус 1, 9.
10 мінус 1 – 9.
9, 9, 9, 9.
Так, я більше пар не бачу. Всі окремо. Так ось, дивіться.
А может там еще внизу где-то есть?
Ні, там немає, я вже дивилась.
А.
Кліме, я прошу, дивись на дошку. Не чіпай.
Зачем ты
Подивіться, наприклад, я хочу зробити 4 плюс 8. Приклад. Бачите? Ось ставлю 4.
Никита?
Нікіта, давай, быстро, сідай, куди тобі треба. Швиденько. Плюс 8. 4 плюс 8. Якщо ви не знаєте будиночків, ті, хто на горі, ви зможете швидко порахувати швиденько?
12.
Ну, це ви знаєте, а той, хто не знає. Тому важко.
Понятно. 12.
Є ще одна хитрість. Я вам хочу хитрий один прийом показати. Як можна легко порахувати важкі приклади. Платоша, дивись сюди. Як можна легко порахувати? Ми вісімку. Артеме, не дивишся. Тимуре Кіченка. Ми замінюємо 10 мінус 4 плюс 10 мінус 2. 4 плюс 10 скільки буде?
8.
8.
14.
Как это 4 плюс 10 8?
14.
14.
14. 4 плюс 10 14. 14 мінус 2.
12.
12. Легко.
Так.
І розбивати на 3. Кліме, я що сказала? Далі. Тобто ми замінюємо, ми даємо більше. Нам треба було додати 8, а 10 же більше, ніж 8.
Так. Так.
Тобто ми на 2 більше дали. 4 плюс 10 – це на 2 більше. А потім забираємо те, що зайве. Зайве хвостик двійку забрали. І тому у нас виходить 4 плюс 10 і мінус 2. А якщо мені треба додати до 4 7, то на що я можу сімку поміняти? 4 плюс скільки буде?
7.
11.
Ні.
11.
Ні.
10 мінус 3.
Я не сказала. Правильно, Аліса не спить, умниця. Ми 7 можемо замінити на 10 мінус 3. 4 плюс 10 скільки буде?
6.
6.
6.
6.
Ой, 7. 7. 14.
14.
14.
10 і 4. 10 і 4.
13.
14. 14 мінус 3.
11.
11. Бачиш, у вас і вийшло 11.
Вот как.
Тобто 7 ми замінили на 10 мінус 3. А давайте я тепер 9 додам 8. Давайте спробуємо. Замість 8 що ми будемо додавати?
19. 10 мінус 2.
10 мінус 2. 10 плюс 9 скільки?
19.
19.
19.
19 мінус 2.
18.
17.
7, 17.
17. 18.
17.
17. Бачите? Тобто додати більше і зайве забрати.
Положи.
Тимур, іграшки поклади.
Тимур там играет.
Он еще вот эту штуку говорит.
Я бачила. А тепер дивіться.
Играш.
Тобто у нас плюс 10 мінус 2. А якщо мені треба 14 мінус 9? Мені треба забрати 14 мінус 10. Я забрала більше чи менше? Опять вони дуріють.
Надя Олексіївна.
Вероніка, дивись.
Надя Олексіївна.
Ні, я пояснюю, ну чому ти мене перебиваєш?
Більше.
Я пояснюю потім. 14 мінус 10 скільки?
4.
4.
4.
А скажіть, будь ласка, а мені треба було 9 забрати, а я забрала 10. Я більше чи менше забрала?
Більше.
Більше. Треба хвостик повернути?
Так.
Так.
Скільки повернути треба?
Так.
9 це
4. 4.
1.
9 це 10 мінус 1.
1.
Значить, повернути треба 1.
Правильно?
Да.
11.
11. Що?
Я хочу вам сказати, 14 мінус 9 це буде 5.
Ой. Так, 14, 10 і плюс 1. 14 мінус 10, 4 і плюс 1, 5. Так. Поки пояснювала, сама відволіклась. Хорошо, скажіть мені, мені треба 18 забрати 9. Диктуйте. Це буде 18 мінус скільки? 10, так?
10.
9 перетворюємо на 10. Протилежна дія.
9.
8. 8, 9.
Дивіться, 10 це
9.
9 і 1.
9.
Значить, тут і хвостик повертаємо. Забрали 10, повернули 1. 8. 8 плюс 1.
9.
9.
9.
9.
9. 9.
16 мінус 7. 7.
9. 9.
Це 10 мінус 3. Так?
Так.
Тому 16. 7 перетворили на яке число? 7 на яке, Саша, перетворили? Саша, іграшки погано. 7 перетворили на яке число?
На
На 6? Да на 10 ми перетворюємо. Якщо на 10 перетворили, то протилежна дія буде 3.
3.
16 мінус 10.
6.
6.
6.
6 плюс 3.
9.
9.
9.
Тобто ми робимо протилежні дії. Хоч у нас 7 це 10 мінус 3, але якщо ми забираємо, то ми забираємо 10 і повертаємо 3.
А я так это знала.
Ну, ти мені ні разу зараз не відповіла. При цьому, якщо ти мовчки сиділа, я не впевнена, що ти це знала. Так, добре, сіли на місця. Будь ласка, 5 хвилин невеличка перерва і англійська.
Ура!
Последний
5 хвилин. Ви бачите, у нас одні сирени сьогодні, ми не можемо нормально працювати. Працюємо, як виходить. Англійську приготуйте, будь ласка. Так, у нас п'ятий урок, англійська залишилась.
Я сегодня на продленку иду.
Хоч?
Надеюсь, я на продленку иду.
Що, Саш? Так.
Сина, можно на английский пересяду туда напротив? Да, напротив.
Пересісти на англійську, українською намагаємось. Можна.
Присесть. Можно бабушке позвонить?
А можно я тоже?
Бабусі позвонити? Можна. Іди в коридор і там зателефонуй.